Управління Ж К Г облдержадміністрації. Він мав приїхати в Трускавець по питанню К П «Машиністу».
Ні.
І не було.
Ні, такої зустрічі у мене не було, але запланована буде зустріч, можливо, на п'ятницю приїде до нас е, делегація з управління житлово-комунального господарства. Я сьогодні мав розмову е, з заступником обласного голови паном Губицьким. Він зараз курує питання житлово-комунального господарства, і ми з ним домовилися про приїзд е, представників з обласної адміністрації на п'ятницю.
І чи буде виплачена заробітна плата заборгована до першого березня, як це вимагає закон?
Заробітна плата, вона вже виплачується. На сьогоднішній день ми виплатили заборгованості п'ятсот сорок дев'ять тисяч на комунальному підприємстві, поступили ці кошти на рахунок комунального підприємства. У нас є утворений графік погашення заборгованості, але питання заборгованості лежить в площині реорганізації підприємства. Не реорганізувавши підприємство, ми не позбудемося основної проблеми – накопичення боргів. Дякую.
Можна?
Прошу.
Пилип Володимир, Джерела Трускавця. Ну, всім відомо, яким є курортні парки в Європі, які вони є. А такого парку, як в Трускавці, ніде в світі немає, тому що одночасно там і родовище Нафтусі полягає, і є проблема збереження родовища мінеральних вод. От, чи можливі, можливо так, щоб захистити оце родовище мінеральних вод, щоб зберегти цей курортний парк? На вашу думку, і хто сприяє вам у цьому? Які сили ви залучили до, до, цього, до цього проекту?
Е, перепрошую ще раз, уточніть питання на рахунок збереження. Що ви маєте на увазі?
Ну, мінеральні води в першій санітарній зоні, і відомо, що там зараз торговельники, там зараз забруднюється територія, там зараз машини заїжджають мало не під першу санітарну зону, і коні в тому числі там. От, чи можливо зберегти оце родовище зараз і вивести парк, вивести парк, як в європейських курортах, до такого рівня?
Е, на, на, на сьогоднішній день, дякую за запитання, е, питання функціонування курортного парку, воно лежить в площині е, функціонування першої санітарної зони. І воно регулюється законами України, і там чітко виписано, що може бути в межах першої санітарної зони. В межах першої санітарної зони у нас є е, наші джерела, котрі постачають воду до бюветів. І в першій санітарній зоні заборонена будь-яка діяльність господарська. Це чітко передбачено законом. Тому завдання функціонування курортного парку, як в тому числі і пам'ятки ландшафтного мистецтва, оскільки парк був закладений більше ста років тому, воно перетинається з тим, наскільки успішно буде функціонувати курорт. І зараз міська влада, я як міський голова, займаємося в тому плані, щоб впорядкувати все-таки наш парк, щоб він був зразком і був певною оазою, в тому числі, коли люди приїжджають до нас, щоб вони бачили, що парк – це є парк, і перша санітарна зона, вона відповідає всім санітарним вимогам.
Пане Руслане, ви рішуче налаштовані на припинення несанкціонованої торгівлі в курортному парку, і зрозуміло, що це викликало супротив тих, хто там торгує. Скажіть, чи найперше, якою законодавчою базою ви керуєтесь у вирішенні цього питання, і чи не порушуються тут права і свободи громадян, які там торгують?
Свобода і права громадян абсолютно ніяким чином не порушуються, адже там у нас було декілька зустрічей, на яких були в тому числі і журналісти, де вони мали змогу чути, про що говорять люди. І, як правило, це несанкціонована і незаконна торгівля, і місцевих громадян там майже немає. Це люди приїжджі, от, які створюють певні незручності в парку в тому числі, і їх перебування, вона, воно не то, що суперечить чинному законодавству, а це лежить питання в площині функціонування органів внутрішніх справ, оскільки вони наглядають за несанкціонованою торгівлею не тільки в курортному парку, а у всіх місцях. Наш курортний парк, його можна порівняти з видатними місцями будь-яких інших визначних місць, в тому числі і столицями, і де ми можемо спостерігати в центральних частинах міста або в охоронних зонах, де проводиться несанкціонована торгівля. Такого нема, таке є виключення. Це виключено взагалі. Тому Трускавець, він не є чимось особливим. От, ми просто вимагаємо дотримання вимог чинного законодавства, оскільки кожного дня в нас є, виникають приписи від санітарно-епідеміологічної служби, від інших природоохоронних інстанцій про те, що в парку не може здійснюватися така діяльність. Тим більше це спричиняє дуже великі незручності для відпочиваючих нашого міста. Адже наше місто, воно є орієнтоване в першу чергу на те, як якісно ми надаємо, як комфортно себе почувають тут наші відпочиваючі, оскільки весь, в тому числі і підприємницьке середовище, залежить від того, як себе комфортно тут люди почувають.
І тут логічно говорити про альтернативу.
А, абсолютно ви праві. Ми зараз розглядаємо альтернативу. Управління архітектури та містобудування розробляє плани, де ми можемо вивести цю несанкціоновану торгівлю для того, щоб люди могли займатися підприємницькою діяльністю. Але проблема стоїть, ще раз наголошую, в тому, що, як правило, ці люди, вони не хочуть легалізовувати своє заняття, і це не є, так би мовити, завданням влади в тому числі, тому що вони повинні зареєструватися відповідним чином і в податкових органах, і всіх решта, отримати на це свідоцтво чи якісь там дозволи, а влада сприяє всім в тому плані, щоб людям надати місця, тим більше в мене є домовленість і були присутні на зустрічі з цими людьми, котрі торгують в парку, керівники торгових ринків і підприємств, де вони готові надавати місця. Зокрема, кожен ринок готовий там виділяти від десяти до двадцяти торгових місць, і це абсолютно за доступною ціною в межах п'яти гривень за місце.
А чи правда, що разом з торгівцями з першого квітня, принаймні так говорять фотографи, мають переселити і їх в якесь інше місце? Адже на відміну від торгівців, відпочиваючі говорять, що торгі... фотографи їм приносять зручності. І, власне, пам'ятка про Трускавець з музичною альтанкою чи з іншим, вона є рекламою своєрідною Трускавця. І вони роками там простояли, і це, власне, родзинка і атрибут курортного парку.
Справа в тому, що я не знаю ні одного фотографа, який би мав дозвіл на перебування в міському парку. Якщо людина в законний спосіб перебуває, то ніхто не може йому там заборонити бути. На сьогоднішній день ніхто не має дозволу з фотографів там бути. Прошу.
Ярослав Куц, газета «Трускавець курорт». Пане голово, минулого року, ну, певно, не буде перебільшенням сказати, що порядок у курортному парку навели працівники ЗАТ «Трускавець курорт», організувавши, так, так би мовити, таку широкомасштабну, дійсно, акцію толоку впродовж тижня цілого прибирали. Але є така структура, організована попередньою владою, як курортний парк, розумієте. Колись ГРЕС опікувалося курортним парком, і порядок у курортному парку, напевно, був кращий, ніж зараз. Як, наприклад, ви зараз думаєте наводити порядок в тому парку, бодай такий, так мовити, косметичний, от весною? І друге таке запитання, я, може, помиляюся, а може ні, здається, що попередня влада розробила навіть план розвитку курортного парку. Там величезні гроші, як то кажуть, були вже обнародовані, так би мовити. Але чи то правда, чи як зараз стоїть проблема з розвитком курортного парку подальше?
Я вже наголошував на тому, що парк – це є візитівкою нашого міста. І е, всі без винятку відпочиваючі, прибуваючи на курорт Трускавець, вони відвідують наш парк, оскільки там зосереджено е, е, бювет, де люди споживають наші мінеральні води для оздоровлення. Е, що стосується реконструкції парку, то є розроблений проект вартістю двадцять сім мільйонів для реновації нашого парку. Але це кошти мають бути цільові, оскільки фінансового ресурсу в міста такого немає. І ми зараз працюємо над тим, щоб залучити кошти як з обласного, так і з державного бюджету на реконструкцію парку. Що стосується підтримання в належному стані парку, для того функціонує комунальне підприємство «Парк курортний», і воно займається певними видами робіт в парку. Зокрема, буде проінвентаризоване кожне дерево в парку, і буде для нього виписаний паспорт найближчим часом, і частина дерев, в тому числі, котрі там вже знаходяться в аварійному стані або складають небезпеку для життя, вони будуть в певний спосіб кроновані, рекультивовані. От. Але парк буде відновлюватися, парк буде відроджуватися, і парк, ще раз наголошую на тім, що буде візитівкою нашого міста. А співпраця, в тому числі за Трускавець курортом, я думаю, вона буде такою плідною, і така потужна структура буде теж долучатися до того, щоб парк мав належний вигляд.